У Кривому Розі судитимуть вісьмох фейкових букмекерів. Зловмисники працювали по всій Україні. Шахраї ошукали понад двадцять громадян, серед яких військовослужбовці та волонтери.
Прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури скеровано обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно організатора злочинної організації та семи її учасників. Вказані особи на протязі тривалого часу, перебуваючи на території міста Кривого Рогу, шахрайським шляхом заволоділи грошовими коштами двадцяти одного потерпілого у великому розмірі. Так, вказані особи, представляючи співробітниками відомої української букмекерської компанії, фактично приймали ставки на спортивні події, не маючи на меті перерахування грошових коштів та виграшу безпосередньо потерпілим. Потерпілі, котрі переводили грошові кошти зловмисникам, вказані грошові кошти вже не отримували, виграшу жодного вони не отримували, а лише втрачали вказані грошові кошти. Вказані грошові кошти учасники злочинної організації розподіляли між собою. В ході досудового розслідування також встановлено наявність у підозрюваних майна, на котре було накладено також арешт з метою відшкодування потерпілим е- завданих збитків, а також конфіскацію його вже за рішенням суду.